Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Чуємо Боже Слово на сьогоднішній день. Я хотів би почати думку з апостола, який ми сьогодні чули. І там говорилося про те, що ми маємо робити все, щоб подобатися Господеві. Шукати того, що подобається Господеві. А далі чуть нижче там говориться про те, що ми маємо збагнути, а що є Господня воля. Якщо дивитися ще інший уривок Святого Письма, то там пише так, що воля Божа – це є святість ваша. Тобто наш Господь хоче і прагне, щоб я був святим. Наш Господь хоче і прагне, щоб ти був святим. Оце є його, його воля, оце є його прагнення. А відповідно ти маєш шукати все те, що з цим пов'язане. Що приводить тебе до святості, що допомагає тобі бути святим і так далі, далі, далі. І тепер маємо ще тут е, уточнення таке зробити. А що значить, навіть не так, а, а що то святий? Що то означає бути святим? Що то святість взагалі така? І коли ми думаємо про святість, ну, звичайно, Бог святий і так далі, ну це зрозуміло, це найвищий рівень святості. Але просто коли ми думаємо, думаємо от святий, і ми собі що уявляємо от всіх, які тут на образах е, святих, ось святі люди і так далі, і далі. І це правда, це святі люди. Але в той же самий час маємо розуміти, що це вже, як би то сказати, це вже ті, які проголошені, це вже ті, які визнані, це вже якби доконаний такий факт. В той же самий час, коли ми дивимося на це слово «святий», бути святим, і ще дивимося Старого Завіту, що то означає бути святим, то це означає бути інакшим. Це означає бути віддаленим. Розумієте? Інакший, не такий, як всі. І от наш Господь є святий, Він каже, я святий, і ви будьте святими. Тобто я не такий, як хто, чи як що. То от, власне, бути святим, це означає бути віддаленим, бути, а відірваним, може навіть, від того, що думає, говорить і робить диявол найперше, але також весь цей світ. Весь цей світ. Бути святим – це так, бути інакшим в доброму розумінні, не <laughs> в ще гіршому розумінні, ще, ще гіршим бути, не про то йде мова. Бути святим – це бути інакшим. Я не хочу думати так, як думає весь цей світ. Я не хочу говорити так, як говорить весь світ. Я не хочу чинити, як чинить весь світ. Ні-ні. Я хочу думати, говорити і чинити так, як мені каже Бог.
Так, як мені каже Бог. І в очах інших людей. Так, ти будеш не такий. В очах інших людей ти якось не так поводишся, не так говориш. То ось оця інакшість, інакшість, яка відповідає Богові, Божим заповідям, є святість. І є святістю. Чи це означає, що я ніколи не грішу? Чи це означає, що я святість дорівнює ідеальність? Чи це означає святість дорівнює досконалість? Ні. В Бога так. Але не в нас. Якщо ми подивимось також на всіх оцих святих, які в нас тут є гарні, такі святі, е, ну то хто з них не грішив? Хто з них не грішив? Та всі грішили. Розумієте? Всі грішили. Ну, Ісуса ми не рахуємо. І Марію. Але так то всі святі грішили. Розумієте? Падали вони також, помилялися вони також. Але є святими. Знову ж таки, святість це не означає, щоб бути ідеалом. Та Бог є ідеалом, а не ти. А не ти. Якщо ти думаєш, що ти ідеал і ти досконалість, то певне ти не є святий. Певне, ще, ще є куди працювати. Святість – це коли я розумію, що я не є ідеальним і я не є досконалим. І більше того, я розумію, що я падаю. Я падаю. Але в той же самий час моє серце прагне бути святим. Моє серце не хоче змирюватись з моїми гріхами. Моє серце не хоче казати, що це нормально, говорити, брехати, красти, обманювати і так далі. Моє серце не хоче з цим миритись і каже, це ненормально. Це не є нормою. І я прагну, і я хочу. І тоді, коли ти йдеш до сповіді, отакий, який є, з гріхами, але ти йдеш до сповіді, і Господь забирає ті гріхи, то хто ти? Святий. Святий. Розумієте? Оця святість, і це дуже гарно видно в апостолах вже. І ми, коли читаємо багато книгу діянь, і коли читаємо апостола Павла, то дуже часто там вони говорять так: передавай привіт усім святим. То яким святим привіт передавати? Тим, яким на образах? Тим, що на образах, передаємо привіт, вітання, вітаємо вас, всі святі. Ну, в принципі, можна і так говорити, бо вони чують і розуміють, і тішаться тим. Але йде мова не про тих святих, бо ці вже, вже, знаєте, такий трошки вищий рівень святості. А це йде мова до нас, які прагнуть того всього.
А тому можна так сказати, що святий – це той, який має в серці велике прагнення бути святим, і який не просто впав в гріх і лежить в тому гріху, той, який встає і мільйон, і мільярд раз буде вставати з того гріха і буде вперто йти за тим Ісусом. Ось оце є вже святість. Ще не повна така, але також вже святість. Ось цього прагне, за цим йти. І ще трошки. Євангеліє сьогоднішнє, яке ми чуємо, десь доповнює і показує нам таку річ. Ми, коли дивимося, от як людина йде за Богом чи не йде за Богом, дуже чітко видно, коли є проблеми, коли щось не так. І от коли щось не так, чи є проблеми, коли не все просто, тоді видно, чи ти дійсно йдеш за Богом, чи ти не йдеш за Богом, чи ти проклинаєш того Бога, чи ти славиш того Бога. Але сьогоднішнє Євангеліє нам показує зовсім іншу картину. Це ця людина, це не людина, в якої є проблеми. Ця людина, в якої є все. Все добре, все гарно. Більше того, все супер добре і супер гарно. Тому що в нього не просто бізнес вдався. Він ще тут отримав, не знаю, в сто разів більше, ніж очікував. Він тепер бідолаха в лапках думає, де то всі, де то все діти, добро, яке отримав. То отже, в сьогоднішньому Євангелії дуже чітко видно, що, що коли в тебе нема проблем, коли в тебе все добре і все чудово, то це також є можливість перевірити, чи твоє серце йде за Богом, чи не йде за Богом. Коли ми подивимося на, е, на Америку, наприклад, коли ми подивимося на західні країни, де рівень життя є високий, просто навіть на інші країни, де рівень життя є високий, то десь можна трошки подивитись таку ситуацію, що там люди відходять від церкви. Знаєте чому? Тому що вони собі починають думати, а нащо мені того Бога, як я і так все маю? І так в мене все добре, все дається, я успішний, успішна, гроші маємо, все маємо, всі мене люблять, всі мене підтримують, все, все добре. То нащо мені того Бога? І ви бачите, який виходить для нас десь в голові трошки такий парадокс, що коли людина все має, вона би мала навпаки дякувати Богові, ну що має? А вона відходить від того Бога. Їй не потрібний той Бог.
Тому ми доходимо до більшого висновку. Навіть не тоді, коли ти чогось не маєш, чи тоді, коли ти щось маєш, не від того залежить, чи ти є з Богом, чи ти маєш, чи ти не маєш. Залежить від твого серця. Бо коли твоє серце хоче бути з Богом, коли шукає Його волі, коли шукає Його святості, то коли ти не маєш, то я не кажу, що приємно, то не є приємно, то є важко, але ти далі йдеш за цим Богом. Ти далі вірний цьому Богові. Шпортаєшся, але, але йдеш за тим Богом. І навпаки, коли маєш, то ти не відходиш від цього Бога, а далі лишаєшся з ним. Бо твоє серце йому вірне. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти ще раз нам нагадуєш, щоб шукати того, що Тобі подобається, шукати Твоєї волі. А Твоя є воля є та, щоб я був святим, щоб ми всі були святими, бо Ти святий Боже, Ти святий. Господи, просимо Твоєї благодаті, щоб наше серце так було прищепнуте до Тебе, так жадало, прагнуло, хотіло, йшло до цієї святості, щоб чи ми маємо щось, чи ми не маємо чогось, в будь-якому випадку, щоб ми завжди хотіли йти за Тобою і завжди шукали цієї святості. Амінь. Слава Ісусу Христу!